Друзі, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Раді вас бачити, раді вітати. Дуже дякуємо за підтримку, за підписку. Не забувайте про це, не забувайте про коментарі і вподобай. вподобайки. І зустрічаєте Альбіна Пономаренко сьогодні у нас у гостях.
Рада вас бачити, Вікторія, рада бачити вас, дорогі друзі.
І ми вас дуже-дуже раді, тому що тет-а-тет, тому що працюємо за аудиторією, тому що у студії. Так, і будемо сьогодні говорити і про прогноз на жовтень місяць, але почнемо з таємничого знаку змієносця. Е, привідкрийте завісу, чи потрібно все ж таки перейматися і чи потрібно зміщувати свої знаки з появою цього таємничого змієносця.
<laughs> Дякую так за таке дуже актуальне в черговий раз, до речі, питання. Давайте з вами раз і назавжди прольємо світло, так, і не будемо лякатися кожен раз, коли от така здіймається буря, да? Тому що а, є таке поняття базові в астрології, це знак зодії і зодіакальне сузір'я.
Угу.
Воно наче звучить схоже, це як астрологія, астрономія, дехто взагалі думає, що це одне те саме. <laughs> Так само і зі знаками зодії, і з сузір'ями. Думають, що це так просто красиво, епічно називаються знаки зодії. Насправді це абсолютно дві різні речі. Тому що е, сузір'я – це от та розсип зірок, яка є на небі, і ми якійсь розсипі даємо назву там змієносець, чи кіт, е, чи там великий ковш, так, чи там скорпіон. Ну, тобто, от їх, до речі, я роздрукувала сьогодні карту, це вісімдесят вісім сузір'їв на нашому зоряному небі.
Угу.
На початку ХХ століття астрономи зібралися на своєму міжнародному такому симпозіумі, є такий союз, Міжнародний союз астрономів у двадцять восьмому році ХХ століття. І їхня задача була перерозподілити так знаки, не знаки, бачите, <laughs> а зодіакальні сузір'я і взагалі всі сузір'я на небі провести так кордони вже не плавними рисочками, так, а ось такими прямими.
Угу. Матриця така.
Так. І получилося, ось що получилося, що ось тут на екліптиці, так, ось бачимо екліптика, це якраз шлях Сонця по небу, з екліптикою якраз і працює астрологія, ми от не працюємо з сузір'ями, навіть зодіакальними. І бачимо, що зодіакальні сузір'я, вони сіренькі, так, а ось тут зелененький втрутився хвостик цього змієносця.
Угу.
І мені здається, що просто до того переділу цей змієносець, можливо, мав якийсь невеличкий сюди такий забіг на екліптику, так, на який не звертали уваги. Всі знали, і астроло-, і астрологи, і астрономи, всі знають, що є змієносець. Але ж, ну, просто треба розуміти, з чим його їдять, так?
Ну, так, давайте спробуємо розібратися, що це за не знак все ж таки, це, це сузір'я, да, і чому НАСА саме зараз запропонувала от, е, включити це сузір'я і нібито тринадцятий знак додати.
Це не знак, це сузір'я, так. Ну, тому що от екліптика, да, це той шлях сонця по небу, з яким працюємо ми, а це коло, чи правильно казати, дійсно еліпс, так, витягнуте таке яйцеподібне коло, так, ми його ділимо на дванадцять секторів, рівнозначних, дванадцять, не тринадцять.
Угу.
Можемо поговорити, чому саме дванадцять, так? А, все, це сектор тридцять градусів, інша назва, тридцять градусів, інша назва.
Угу.
А от сузір'я тут так, дійсно є таке тринадцяте, наче сузір'я, але воно до наших знаків зодії не має жодного відношення.
Тобто, якщо ви є водолей, то ви є водолій.
Так, так.
Все, заспокойтеся. Це я про себе.
Я... <laughs> Так, і всі інші знаки зодії так само. Я хочу сказати, що джйотіш, ведична астрологія, працює а, з зодіакальними саме сузір'ями, але там так само дванадцять, можете спитати в тих експертів, там так само дванадцять, немає тринадцятого змієносця.
Угу.
Так, і ось у мене є така табличка, я її так само зробила колись свого часу, тобто період, коли сонце проходить по знаку зодії, період, коли сонце проходить по зодіакальному сузір'ї, яке враховують джйотіш, і період, коли сонце проходить от по, по цьому розподілу, який на, на початку двадцятого року зробили астрономи.
Угу. Угу.
І вони поклали край, до речі, цьому переділу неба, бо, знаєте, хтось може одне побачити, хтось інше. Це як свого часу в ботаніці, так, в біології були впроваджені латинські назви, просто щоб унеможливити відкриття одної і тої ж рослини чи тваринки двічі, тричі, п'ять разів.
Угу.
Тому ось існує така база.
Мені це нагадує таблицю Менделєєва. Не знаю чому, але дуже-дуже нагадує.
Так, <laughs> це правда. Це відкриті джерела, це можна в інтернеті, на Вікіпедії подивитися і роздивитися дуже детально ось цю карту, яку я вам показала.
Тому поява змієносця ніяким чином не змінить нашу з вами долю.
Та він і був все життя, тобто раніше не звертали увагу, можливо, йому стало дуже образливо, і вони шепнули астрономам.
Окей, ну хай тусується з нами тепер.
<laughs> Так.
Так, добре, тоді з цим зрозуміло, ніякої таємниці немає, все відкрито, ніхто не переживає. Так, а ми тепер будемо рухатися далі і говорити про жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року і планетарний вплив на нас з вами, на Україну. От що буде відбуватися в нашій державі, у сфері політиці, економіці, звичайно, лінія фронту.
Хочу сказати, що в астрології є декілька прогностичних технік, і от є одна така дуже сильна, як я кажу, ці аспекти ми точно не проспимо, бо вони впливають там впродовж трьох місяців, втягають нас в цю історію, потім стається подія. І ось таким сильним впливом, сильним важелем на жовтень є прогресивний вплив, напружений.
Угу.
Точна дата його буде двадцять дев'яте жовтня, але от дійсно ми вже з першого жовтня почнемо відчувати, до чого нас це веде.
Угу.
А я можу сказати, що це може бути, знаєте, як формула розлучення. Тобто якісь угоди попередні, союзи, попередні домовленості, які були закріплені печаткою, зараз можуть розірватися.
Угу.
Можливо, це з якимись країнами, можливо, це пов'язано з якимось постачанням. Будемо дивитися, але цей скандал, він може бути міжнародним, дійсно ось таким дуже гучним, або це може стосуватися якихось внутрішніх розбірок, якихось, ну, нових законопроєктів, якихось нових таких трансформаційних речей, які будуть нам здаватися небезпечними. Так? Ну як це, ми ж от звикли так, а тепер потрібно по-новому, а по-новому це ж завжди дуже важко, тому можемо сприймати це не дуже однозначно.
Угу.
Це може стосуватися якихось публічних розборів, скандалів. І це правильно, я вважаю, тому що, <clears throat> тому що в нас чорний місяць в гороскопі України знаходиться в Козерозі, це я завжди кажу, так, а це проблема корупції.
Угу.
І для того, щоб нам рухатися вперед, ми маємо витягнути цю занозу.
Угу.
Тому публічні скандали можуть бути, можуть бути, але це добре, тому що ми будемо витягати той, ну, те зло, яке нам заважає рухатися вперед.
Угу.
Тому тут, до речі, можуть бути і взриви, і вибухи. Так, оцей період буде небезпечним ближче до двадцять дев'ятого жовтня.
Це якраз після місячного затемнення виходить. двадцять восьме жовтня у нас місячне затемнення.
Так. Угу. Так, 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 це накладається на коридор затемнень, але про те зараз поговоримо, і там ми будемо мати, до речі, забігаючи вже вперед, позитивний, такий конструктивний все ж таки вплив від коридору.
Перший раз чую, що коридор затемнень може дати не турбулентність, а позитив.
Так. Як це?
Не знаю, якось у мене завжди так асоціація була з коридором затемнень, що це просто про долю, це про турбулентність, про трансформації. Ну, якісь такі негативні завжди були.
Так. Це про долю, це про долю. Але, от, до прикладу, минулорічна двадцять п'ятого жовтня двадцять другого року був резонанс з гороскопом України дуже позитивний.
Угу.
І цей вплив він на, на рік вперед зберігається, і там мова про союзи, про статус, про статус переможця, про статус, можливо, члена НАТО. Тобто ці енергії є, і, і це ж жовтневе затемнення. Бачите, ми все забігаємо наперед. <laughs>
Ну, давайте, давайте тоді почнемо з сонячного затемнення.
Угу.
Так, воно у нас виходить чотирнадцятого жовтня, да, і це е, теж важлива дата, це робота з родом, наскільки я знаю, так, може бути, і от які впливи сонячне затемнення може, можуть бути на Україну, на українців, чого остерігатися або навпаки, як до цього готуватися.
чотирнадцятого. Так. Ну, так, так. В житті кожної людини це буде програватися по-своєму. В когось це буде тема роду, в когось це буде тема партнерства, в когось тема дітей, в когось тема роботи. Тобто абсолютно різні сфери. Їх дванадцять, їх, ну, багато, так? І в кожного воно буде програватися по своєму гороскопу. Резонанс затемнення може бути напружений, а може бути позитивний, тому що не завжди ж наш кармічний розвиток – це тільки біль, втрати, кнут, да?
Угу.
Є ще й пряник. <laughs> Тобто, якщо ти молодець, якщо ти все робиш вчасно, добре і взагалі займаєшся саморозвитком, то тобі в коридорах затемнень можуть бути подарунки. І от, до речі, в гороскопі України буде, ми маємо чекати на якийсь хороший подарунок, тому що резонанс.
Це якраз після чотирнадцятого жовтня, так?
Це навіть до, от навіть за сім днів, тобто сьомого жовтня, ми вже можемо почути хороші новини.
Ага.
Тобто, з одного боку, в нас впливи зірок на жовтень непрості, є складні, багато напружених дат. Ну і ми ж на війні, війна ще не скінчилась, тому розслаблятися не маємо права. От. Але не дивлячись на те, нам коридор затемнень дає свої хороші позитивні рішення, і ми знаходимо вихід попри все. От я сказала, вилазить щось, ми витягаємо ту заноску.
Так, ну давайте тоді вже конкретніше, що, що ми там будемо відчувати.
То... Так, для гороскопу України це добре, тому що потрапляє точка затемнення, потрапляє в дев'ятий дім. А дев'ятий дім – це закордонні зв'язки, це розширення, це творчість, це комунікація, дипломатія.
Угу.
Все-все-все, що нам допомагає, ну, не вийти з зони комфорту, але комусь потрібно, мабуть, і вийти з зони комфорту, так? Але розкриватися на повну, от не соромитися буквально. І для нас це у формулах подій, це якісь робочі допомоги, домовленості, міжнародні, я б сказала, угоди Україна може підписати, пов'язані з якимись реформами, з якимись ремонтами, відродженням, так, бо нам дійсно потрібно відроджувати Україну, відбудовувати дом, ну, не тільки дома, дома, будинки, міста, села, так, ці і себе, так, так, це, це дуже важливо.
Угу. Себе ще відбудувати потрібно. Так.
І я хочу сказати, що з точки зору фінансів, от той напружений вплив, що є в жовтні від зірок, він буде торкатися фінансової теми, теми грошей, можливо, теми гривні, так?
Але всі інші впливи дають, і в тому числі резонанс затемнення, дає нам широкі фінансові можливості.
Угу.
Тобто ми все одно вирулимо. Так, буде штормити, але ми маємо тримати той штурвал і рухатися вперед вперто.
Ну от фінансисти вже прогнозують долар по сорок одній гривні, якщо я не помиляюся, але ж ми прекрасно розуміємо, що потім буде все нормально.
<laughs>
Тому зараз, <laughs> да, зараз підготувалися, вклали все в долари, <laughs> а потім на ці долари, да, да, це як у, у тій е, жарт, це я ще банку з доларами не відривав там десь на городі закопану.
Та ми вже таку пережили історію один раз. <laughs> Або в себе.
Зараз, якщо почнемо доларами донатити, то все це дуже швидесенько приведе нас до перемоги. Так, що ще буде цікавого?
В цьому коридорі, да?
Так, да, якраз коридор.
Да, я хочу сказати, що сонячне затемнення, воно буде давати нам можливість, воно ж буде відбуватися в Терезах, а це тема естетики, гармонії, дипломатизму, відносин, і партнерських, і ділових, і розкриття своїх талантів, тому що це ж Венера, так?
Угу.
І я хочу сказати, що і сама карта сонячного затемнення, вона говорить про те, що ми маємо творчо розкриватися, творчо проходити всі іспити.
Угу.
І е, символізм градусу мені дуже подобається, це двадцять другий градус Терезів. Молоди, молода людина шукає обручку на пальці, яка щойно була на руці і десь зникла.
Угу.
А чого я такий акцент роблю? Тому що коридори затемнень – це завжди так. Тут багато якогось, для когось фаталізму, для когось подарунків долі. І я хочу нагадати чотирнадцятий рік, коли почалася ця війна, вона так нібито почалася якось, знаєте, точної дати не можемо знайти, бо якось воно так все тишком-нишком, раз, і Крим вже не наш, так?
Угу.
Так от, коли Марс був, тобто почалася ця війна, а потім Марс почав бути ретроградним, це майже от співпало там дуже-дуже близько до того. І Марс пішов ретроградною ходою саме з цього градусу. І тобто Крим відійшов, потім Схід, да, оця війна почалася нібито безкровно, але вже пролито дуже багато крові. І от ви знаєте, коли я побачила, що цей коридор затемнення, сонячне затемнення потрапляє саме в цей градус, то я згадала ту історію і подумала, що, бачите, в нас хороший резонанс, можливо, все ж таки ми повернемо Крим вже ближче до чотирнадцятого, так?
Угу.
Тобто з сьомого по чотирнадцяте цей вплив затемнення зберігається, і впродовж року до наступного жовтня, коли буде наступний.
Клас. Ну, або якісь геніальні спецоперації від ГУР ми знову побачимо, тому що як не день, то там або щось горить, або щось ми відвоюємо, там, наприклад, платформи Бойка, так, вишки Бойка, така блискуча спецоперація, кораблі топимо, як би їх не ховали товариші і сусіди, але от, як нам тут кажуть майстри, що не буде російського флоту.
Так.
Це, це справедливо.
<laughs> Це справедливо, так.
<laughs> Бо хто з мечем до нас, той від нього і загине.
Так, давайте ще тоді пробіжемося по датам, що, які дати можуть бути з позитивним впливом для України, а де от треба бути обережними.
Угу. Угу. Так, от початок жовтня в нас буде дуже хорошим. Там з першого жовтня вже буде якийсь нам подарунок або від нашого гуру, так, або від служби Божої, як то кажуть, або взагалі просто від, від зірок. Так? А, тобто почуємо приємні новини. третього жовтня буде дуже сильний, хороший вплив. Це буде друге торкання. А на першому, до речі, торканні цьому був саміт в Саудівській Аравії, де ми отримали дуже хороші результати, перспективи, нам сказали, що ніби все буде ок.
Угу.
Тому я думаю, що вже перші результати цих домовленостей ми побачимо саме третього жовтня, і от з першого по третє це вже буде. П'яте-шосте в нас хороший вплив, сильний, активний, це і з перемогами на фронтах може бути пов'язано, і з економічними якимись речами.
Угу.
Добре, якщо тут будуть якісь економічні події, закладка бюджету, я не знаю, коли вона закладається, але от було мають, да?
Ну, вже мають працювати якраз восени, так, щоб не в новорічну ніч, як у нас традиційно завжди так було, але останні роки вже набагато раніше приймали бюджети, ми спокійно крокували у Новий рік, навіть під час війни.
Угу. Останнє, так? Угу. Так, і це чудово. Так що з першого по шосте жовтня нас чекає дуже хороша полоса новин, подій. От, а далі починається вже там бути по-різному. І от на десяте жовтня хочу всіх застерегти, тому що тут вплив іде до місяця, а місяць в гороскопі України – це народ. І це йде напружений вплив від урану, а це техногенні можуть бути аварії, ракетні прильоти, тобто небо, небезпека з неба завжди пов'язана з ураном.
Угу.
А у нас в гороскопі України це ще пов'язано з морськими територіями, якимись боями в тому напрямку. Тобто тут може бути, знаєте, програватися кожен аспект в двох таких іпостасях. Якщо ми слабкі, якщо ми жертва, то це фаталізм, то це втрати, ну, однозначно зло. Так? Якщо ми вже сильні, то ми от за принципом айкідо сприймаємо ці енергії, ці енергії небезпечні, вони дуже сильні. І знаєте, як той самурайський меч, він гострий, але він робить свою справу дуже точно, дуже влучно.
Угу.
Я хочу сказати, що от дійсно всі операції ГУРМО і такі бавовна різна, вона програється дуже добре на цих напружених аспектах. І я вже посміхаюся, так собі кажу, все круто, нарешті ми вже не жертва, ми вже сильний воїн.
Клас.
<laughs> І це чудово.
Або просто ГУР консультується.
<laughs> Коли потрібно проводити ці спецоперації?
Ну, я ж даю все це в загальний доступ, тому це невелика таємниця, звісно. Якщо дійсно дослухаються, це дуже круто.
Так, добре.
<laughs>
Що далі? У нас ще може бути після десятого жовтня?
Так. Ну, от бачите, на одинадцяте, тобто йде напруга, йде підтримка, і воно так, як контрастний душ, в жовтні у нас буде. одинадцятого хороший вплив, дуже сильний. І от я кажу, добре, що будемо закладати бюджет одинадцятого, до прикладу, да, якщо це буде, бо тут йдеться про великі гроші, про підприємства, підприємства, велику промисловість, військову промисловість, тобто взагалі в гороскопі України ця тема, вона дуже сильна.
Угу.
У нас дуже сильна армія, ми маємо вкладатися в неї, дуже сильний військовий комплекс може бути, не так, що ми всі ракети здали, да, а тепер не маємо чим воювати.
Угу.
Тобто це в нас має бути перспектива розвитку. Там воєнна польова хірургія, протезологія, да, от такі речі, реаніматологія, це все так само сюди, ну і великий машинобудівний комплекс, тобто ми маємо відроджувати нашу промисловість так само. Тому от такі позитивні такі речі ми можемо почути одинадцятого, в принципі дванадцятого так само, просто дванадцятого буде, знаєте, перевірочка на слабкість або на силу.
Угу.
Можуть бути позитивні події, пов'язані знову ж таки з військ, ну, озброєнням якимось, так, з перемогами З С У на фронтах. А можуть бути навпаки, так, якісь влучання, прильоти дуже такі, де ми пропустимо. Ну, тобто все багато чого залежить від того, чи буде в нас там закрите не тільки Київ, так, але й великі міста. От, чи, от, до прикладу, тут буде на дванадцяте жовтня може бути небезпека до морських територій, тобто до Одеси, так, десяте так само і напередодні, може бути небезпека для Одещини, так, Миколаївщина, тобто тих областей, які виходять на море.
Угу. Одеса.
От, ну, що можу сказати, дванадцяте, да, от про небезпеку сказала, тут, знаєте, якийсь такий кризова якась буде історія, дуже складна, тому що вплив іде від Сатурну, а це завжди якось, знаєте, як от холод, відчуження якесь, наче щось відсікається.
Угу.
І пригадуючи той аспект, з якого ми починали, да, непростий на жовтень, ми бачимо, що от дванадцятого ця історія вже може програтися якось у відносинах до України, що нібито нас хтось полишив, з кимось ми розводимося, да? Але це що говорить про те, що ми тепер точно знаємо, хто нам може допомогти, а хто так тільки... Е, да.
Говорить. <laughs> Тільки говорить про це, так.
От, е, певна якась безвихідна історія, знаєте, от у нас буде відчуття безвихідної позиції, так? Але це відчуття, ну це пройде, маємо вірити і маємо далі ловити наступні наші впливи, а далі вже йдуть знову ж позитивні. От буквально тринадцятого в нас статусний аспект. Тобто, а це може означати, от знову ж таки, ми ж рухаємося в НАТО, так, і ми робимо якісь кроки.
Що це означає, статусний аспект? Угу.
Тому я думаю, що обов'язково почуємо про роботу там цієї ж групи, да, Україна-НАТО, або про якісь вже такі, можливо, мені так хочеться вірити, да, ем, конкретні, чіткі слова, так, так, про, про строки або от, так.
Сроки, можливо. Угу. Клас, було б дуже непогано.
А, далі, чотирнадцяте, знову контрастний душ, але там в нас іде і ніби, ну, якби конфліктна така е, енергія на нас іде, але ми її що, можемо направити на фронт, здобути перемоги, так?
Угу.
Можуть бути внутрі сварки? Можуть бути, але маємо так само тут все вже вичистити, загоїти так, свої рани і, ну, рухатися вперед, знаючи чітко свою задачу і мету. А, бо якраз от вплив буде до Сатурну. Сатурн в гороскопі України – це наш кармічний вчитель, тому от поки ми не будемо розуміти, що закон працює для всіх, а це означає, що і я виконую, так, як громадянин, всі свої зобов'язання, і президент виконує, і суддя виконує, і міліціон...
Угу.
поліцейський, <laughs> вибачте, так.
Поліцейський, так.
Всі-всі-всі абсолютно рівні перед законом. От коли це буде в нас в Україні панувати, верховенство закону для всіх, тоді ми дійсно, це буде квантовий скачок. Тому ось такі історії можемо почути вже і чотирнадцятого, так, будуть якісь трансформації. З одного боку конфлікти, а з іншого боку рух вперед, дуже хороший, так, якісь навіть як подарунки долі.
Угу.
От. Знову сімнадцятого буде напруга, знову бої, морські терена, знову якась, може, знаєте, от коли Росія вкидає якісь ІПСО і Європа ведеться на це, у нас так одразу запали, в мене так одразу настрій, думаю, ну як оце так просто взяти, отак от і просто здатися, просто отак злити все.
Угу.
Ну неможливо, так? Тому от такі настрої, вони тут можуть перемагати, так? Але от знову ж таки там далі ми знову бачимо, що зорі на нашій стороні, тому треба тримати свій вектор.
Угу.
І от, до прикладу, вже двадцять сьомого жовтня можемо почути про хороші новини з фронтів, про відвоювання великої, до речі, території може бути.
Угу.
І знову тут мова про статус на двадцять сьоме жовтня. Тобто знову якісь, може, нам пообіцяють конкретні вже строки.
Мені, мені дуже подобається історія про відвоювання території, такого великого шматка. Там наші дуже класно просуваються зараз до Донецька.
Угу.
Два-три кілометри залишилося до Донецького аеропорту.
Це важливий прорив для нас з вами. Ну і південь України, звичайно, теж там потрошку, але вже дуже занервували наші вороги в морських містах, в Бердянську. От Маріуполь, ну Мелітополь трішечки так він вглиб, але їжаки ставлять, нервують, тому, як кажуть майстри, ще нічого це їм не допоможе, контрнаступ не буде уповільнений.
Угу. Супер.
Так, добренько.
<laughs>
Ще хотіла запитати вас про наші улюблені ретроградні планети.
Угу.
Так, тут у нас завершився Меркурій ретроградний, Венера ретроградна, ми навіть теж робили окремі відео, випускали. Але я подивилася, що залишаються й інші планети ретроградними. Чого чекати, наскільки звертати уваги на інші планети, які розвертаються? Чи все ж таки в нас є декілька фаворитів, давайте їх назвемо так, які дають найбільший вплив, і зараз цей вплив ми вже пройшли?
Абсолютно вірно, правильна, правильний акцент, Вікуля, ви поставили, тому що найважливіші ретроградні планети, які можуть вплинути на нас особисто, це Меркурій, який вже, дякувати Богу, ось-ось ми сьогодні пишемо, так і завтра, фух, можемо видихнути.
Можна видихнути так.
Венеру вже пережили, так, Марс поки що а, рухається правильно. <laughs> А всі інші, оці більш дальні, більш повільного руху, ми їх для особистого життя так детально, ретельно не розглядаємо. Звісно, коли ви приходите до мене, ви, люди, приходите до мене на консультацію, то ми розбираємо, і я дійсно кажу, що там може бути вплив, якась історія, якесь повторення, да, що було тоді-то, зараз потрібно ще раз це переробити, і ось третє торкання буде вихід, так?
Угу.
В такому випадку так, ми розглядаємо. А ось так на загал ні, ці Юпітер, Сатурн, вищі планети Уран, Нептун та Плутон, коли йдуть ретроградні, ну Плутон взагалі може бути по півроку ретроградний. Він так, шаг вперед, шаг назад, шаг вперед, шаг назад. Він дуже повільно йде по, по екліптиці, <laughs> з чого починався цей ефір. От, тому, якщо ми будемо ще враховувати всі наші от дев'ять планет Сонячної системи, ну, за винятком місяця і Сонця, які ніколи не бувають ретроградними, дякую їм <laughs> за це, а, ну, жити просто ніколи буде.
Угу.
Тому от, так, так.
Все, тоді не звертаємо уваги, просто а, налаштовуємося на перемогу. Вам дуже дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
Я традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.